Я працював з третього класу. В третьому класі я почав. У мами була подруга, тетя Алла, яка приходила з каталогами Oriflame. І вона показала це. Я кажу: слухайте, а можна я походжу? Там у мами мамін є аккаунт, я, ну, попродаю. І я почав по всьому району бігати, всюди, де були жінки, там ларьки якісь, ресторани офіціантки, супермаркети, там продавчині.
Це дев'ятий-десятий клас десь.
Це третій клас.
Це ще до театральної студії.
Це третій, п'ятий клас, да. Да, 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 дитина. Я, я, я зараз розумію, що це абсурдно виглядало, але я забігав, кажу: а у вас тут є жінки? Я кажу, ну, да. А, добре, можна поспілкуватися? Я показував цей каталог, там розказував про ці духи, тож я вже вмів тоді парфуми якісь. Я парфуми намагався продавати, тому що туш, там якісь крема, там була менша націнка.
Ми зупинились на тому, що ти вирішив, що замість театру тобі потрібні бабки.
Да, і я пішов до цього, там, в восьмому-дев'ятому класі, я влітку працював, диски продавав. І я зрозумів, що якщо я хочу своє рішення, свій, свій шлях вибудовувати після одинадцятого, то значить я маю заробити грошей. І я знайшов партнера і почав ставити свої столики з D V D. По всьому Таїрово там стояли наші столики, піратські D V D. Ну, це вже як, може, як зізнання, може, доведеться десь штраф заплатити, але я платив хабар. Я пам'ятаю, ну, що це ж піратські D V D, сто баксів за точку за одну прокурору.
Піратам.
Я пам'ятаю, вулиця Краснова така була, і там була прокуратура. І був другий поверх, який я заходив на раз на місяць. Я не пам'ятаю обличчя, я пам'ятаю, що там не було одні, одного пальця у цього чувака. І приходила дитина, а це ну, хай буде, п'ятнадцять чи шістнадцять років мені на той момент було.
Це вже доволі чітке орієнтування. Прямо в кабінет.
Кабінет клав отак от декілька е, купюр по сто баксів, і ця рука отак от без пальця отак от брала і в стіл клала.
І він без пальців.
І це, це був у мене такий спогад.
А як ти з ним про це домовився?
Через чуваків, які займалися рітейлом. З ними також працював. Я був грузчиком в них по ночах, е, розвантажував на сьомому кілометрі якраз.
В корпорації тобі б сказали, що у тебе great communication and negotiation skills.
<laughs> Yes.